Кожного дня він забирає тисячі життів. Що ми маємо знати, аби відбити атаку СНІДу? Це програма про здоров'я і я, Ірина Коваль. За даними ООН, щороку СНІД забирає життя 5 мільйонів осіб. За статистикою, на планеті Земля проживає близько 37 мільйонів ВІЛ-інфікованих. Україна входить до першої п'ятірки країн світу за темпами поширення цієї хвороби. За статистикою, в Україні майже 300 тисяч ВІЛ-інфікованих. Кожного дня від СНІДу помирає 11 українців. Більшість інфікованих – це особи віком від 20 до 39 років. Найбільш вразливими до інфікування ВІЛ є споживачі ін'єкційних наркотиків, жінки, які надають послуги сексуального характеру, ув'язнені, діти вулиць, а також чоловіки нетрадиційної сексуальної орієнтації. Вивченням небезпечних вірусів, зокрема імунодефіциту, займається Інститут епідеміології. Клініка при Інституті епідеміології існує з 1989 року і була першим медичним закладом, який почав приймати ВІЛ-інфікованих в Україні. Кожного року у відділення СНІДу на госпіталізацію потрапляє понад 800 людей. Можна сказати про статистику на сьогодні, якою є реальна картина в нашій країні?
Дмитро Вернигор, головний лікар державної установи Інститут епідеміології та інфекційних хвороб імені Громашевського НАМН України.
Ситуация с ВИЧ-инфекцией в Украине, ну, в принципе, можем говорить правду, но я думаю, и нужно говорить правду, что она полностью неконтролируемая. Самое интересное, это длится с, наверное, середины 90-х. Мы можем предполагать, что строить какие-то именно, ну, более даже научные или статистические аргументированные предположения. У нас все-таки выявляемость нецеленаправленная, то есть система сама здравоохранения не ставит перед собой задачу целенаправленно выявлять ВИЧ-инфекцию. Это связано с различными подходами к самой ВИЧ-инфекции, то есть к отношению с этими пациентами, когда пациент только добровольно может как бы сам решить вопрос тестирования, значит, и выявление, соответственно, может произойти.
Світлана Антоняк, науковий співробітник відділу вірусних гепатитів та ВІЛ-СНІДу Інституту епідеміології та інфекційних хвороб імені Громашевського НАМН України, заслужений лікар України.
Мы можем сказать, что около 230 тысяч людей живут с ВИЧ в Украине. При этом выявлено И состоит на диспансерном учете сейчас примерно 140 тысяч. То есть таким образом каждый второй человек, живущий с ВИЧ в Украине, не знает о том, что у него есть диагноз ВИЧ-инфекции и, соответственно, не имеет доступа к медицинским услугам.
Нині 37 мільйонів людей у світі живе з ВІЛ і лише 15 мільйонів має доступ до антиретровірусної терапії.
Вот представьте себе, 2004 год, 2003-2004, у нас лечится 100 человек на лечении. Это мизер, 100 взрослых и 37 детей. И сейчас, 2015, 67 тысяч человек получают антиретровирусную терапию. Есть чем гордиться Украине? Есть чем. А с другой стороны, а должно было бы получать все 230, но из них надо половину выявить сейчас. И тогда мы можем реально остановить эпидемию.
Тобто, щоб зупинити, треба виявити.
Абсолютно правильно вы говорите, что прежде всего для того, чтобы получить помощь, нужно и для того, чтобы уменьшить число новых случаев ВИЧ-инфекции, нужно выявить максимально возможное число людей, которые имеют эту проблему.
Вірус імунодефіциту має форму спіралі у трикутній серцевині. Потрапляючи до організму, він руйнує імунну систему і, зрештою, може перейти в стадію СНІДу, від якого людина помирає.
В мире есть уже много лет эффективная терапия, которая не позволяет удалить вирус из организма, но позволяет значительно улучшить состояние здоровья пациента с ВИЧ-инфекцией, предотвратить развитие СПИДа, сохранить иммунную систему или создать условия для ее восстановления, а также резко снизить риск передачи вируса от человека, который находится на эффективном лечении. Вирус иммунодефицита человека очень быстро встраивается в геном клетки. То есть он очень быстро после инфицирования становится частью генов клеток. И удалить его уже из некоторых клеток практически невозможно. И, конечно, когда наука найдет способ именно, так сказать, выманить вирус из генов клеток, ну, тогда наступит эра излечения.
З 1987 по 2015 рік в Україні офіційно зареєстровано понад 800 тисяч випадків захворювання на СНІД та зафіксовано понад 37 тисяч смертей від захворювань, зумовлених СНІДом.
Статистика була така, що в Сполучених Штатах, наприклад, двигуном епідемії спочатку в 82-му році були саме геї, гей-спільнота.
Станіслав Науменко, віце-президент Всеукраїнської громадської організації «Гей Альянс Україна».
А для України це не типово, тому що у нас епідемія поширювалася через споживачів ін'єкційних наркотиків. І зараз взагалі от ця статистика, вона свідчить про те, що Ну, 50 на 50, тобто половина – це споживачі ін'єкційних наркотиків, решта – це ну, загальне населення, тобто епідемія розширюється, ну, тобто без огляду на сексуальну орієнтацію.
Під час періоду вікна, коли вірус в крові вже присутній, а аналіз на антитіла до нього є негативним, складає від 2 до 6 місяців. У цей період людина може передавати вірус іншим. В останні роки зросла кількість випадків інфікування ВІЛ статевим шляхом.
Я вважаю, що молодь особливо повинні здавати тест кожного разу, коли був ризик інфікування. Тобто незахищений статевий контакт, через 3 місяці треба здавати аналіз. Вірус імунодефіциту – це дуже підступне захворювання, тому що перші 3 місяці є так званий період вікна, коли людина вже отримала вірус, а діагностичні всі системи його не покажуть, тому що вірус в організмі розвивається, і до тих пір, поки не будуть в організмі вироблені антитила до ВІЛ-інфекції, до тих пір і неможливо буде констатувати методами діагностики наявність ВІЛ-інфекції. Тому треба аналізи здавати щонайменше раз в півроку.
А соціальний спосіб життя сприяє поширенню небезпечного вірусу. Ми вирішили провести експеримент, протестувати на ВІЛ людей, які знаходяться у групі ризику. Результати нас приголомшили. Найуразливішими до ВІЛ є споживачі ін'єкційних наркотиків, особи, залучені до проституції, та чоловіки, які мають сексуальні стосунки з чоловіками. Зараз ми знаходимося в консультаційному центрі, де працюють з людьми, які вживають наркотики. Аню, ви керівник цього центру, правильно?
Так.
Розкажіть, будь ласка, про його роботу, в чому вона саме полягає?
Анна Мартинюк, керівник напрямку по роботі з наркозалежними в місті Києві Всеукраїнської благодійної організації «Конвіктус Україна».
У нас є вуличні маршрути, тобто наші соціальні працівники виходять на вулицю в місця найбільш високого скупчення споживачів ін'єкційних наркотиків. Вони встановлюють з ними контакт, ну, таку більш довірливу атмосферу, довірливі стосунки, надаючи їм там послуги безпосередньо на вулиці, такі як консультування, видачу чистого інструментарію, тобто шприців, якими вони вживають, ну, наркотики.
В рамках нашого експерименту людина, яка довгий час є споживачем ін'єкційних наркотиків, погоджується пройти тестування на ВІЛ-інфекцію.
Чи здавали ви тестування раніше?
Да, сдавал.
Як багато разів?
Ну, вообще рекомендательно полгода, раз в полгода сдавать. Вот, так что стараюсь как бы не пропускать.
А можна сказати, чи багато у вас є знайомих, ваших друзів, можливо, які також є наркозалежними, які хворі вже на ВІЛ та СНІД?
У меня есть знакомые, которые, да, то есть ВИЧ-инфицированные, там, у которых есть гепатит.
Вони лікуються?
Ну, стоят, да. Некоторые, да, некоторые нет, некоторые умирают.
Для перевірки на ВІЛ-інфекцію у консультаційному центрі використовують експрес-тести, схожі на тести для визначення вагітності. У разі однієї смужки тест негативний, дві смужки говорять про ВІЛ-інфекцію.
Результат готов. Что ты видишь на этой тест полоске?
Две полосочки.
Две полосочки, это означает, что результат положительный. Да, то есть положительный, то есть наличие ВИЧ-инфекции в организме человека. Следующий этап, который рекомендовано сделать, это пойти в лечебное учреждение и сдать анализ крови на подтверждение на ВИЧ-инфекцию.
Якщо ви визначили, провели тестування і визначили те, що така людина хвора і вже є в неї ВІЛ або СНІД.
Тобто позитивний результат тесту.
Так. Що далі?
Ми цю людину допомагаємо їм стати на диспансерний облік, потім вона проходить ще додаткові обстеження, і якщо по показникам клітин CD4 їй призначається антиретровірусна терапія. Тобто наше завдання – це, щоб цій людині вчасно назначили антиретровірусну терапію, і людина зберегла своє здоров'я і життя.
Журналісти проекту «Про здоров'я», як завжди, вийшли на вулиці Києва для того, щоб дізнатися, що знають люди про ВІЛ та СНІД. А ми тим часом відправляємося до іншого консультаційного центру.
Знаю, що таке ВІЛ та СНІД, нас повідомляють ще зі шкільних років, тому, але я ще ніколи не обстежувалась.
Так, захворювання ВІЛ – це захворювання імунної системи, і СНІД іде вже як наслідок саме цього захворювання. І, ну, поки що не перевірялася на наявність цієї хвороби, надію, що немає.
Сьогодні ми говоримо про ВІЛ та СНІД і зараз завітали вже до іншого консультаційного центру, в якому проводять роботу і надають допомогу з людьми, які залучені до проституції. Юлю, ви керівник цього центру, так?
Так, я керівник цього центру.
Юлія Царевська, керівник напрямку по роботі з особами, залученими до проституції в Києві та Київській області Всеукраїнської благодійної організації «Конвіктус Україна».
Тут ми допомагаємо людям, які опинилися в проституції з різних причин, це жінки, чоловіки та трансгендери, залишатися здоровими. Тобто ми їх не мотивуємо, щоб вони пішли, якщо вони цього не хочуть, але ми робимо все, щоб коли вони захотіли би вийти з проституції, щоб вони зробили це без жертв для себе.
У вас вже є люди, які звертаються до вас постійно, ваші клієнти, так?
Так, є люди, є база клієнтів, і це кожен третій секс-працівник Києва.
Особи, залучені до проституції, можуть отримати у центрі пакет особистого захисту – презервативи, лубриканти, антисептики, інформаційно-освітні матеріали, а також пройти тестування на виявлення ряду хвороб.
Это информация, почитайте, это про то, как можно инфицироваться ВИЧ через татуировки и пирсинг. Это советы о женской гигиене. Здесь тест на беременность, женский презерватив.
В рамках нашого експерименту дівчина, яка надає секс-послуги, теж здає аналіз на ВІЛ-інфекцію.
Возьми, протри безымянный палец левой руки, ты правша? Да. Да, протри безымянный палец. Смотри, это скарификатор, он автоматический. Вот из этой дырочки выскочит иголочка. У вас негативный результат.
Цій дівчині пощастило, а у разі позитивного результату інфікований отримує соціальний супровід, підтверджує діагноз та стає на облік.
У меня есть подружки, которые работают вместе со мной и в которых выявили ВИЧ-инфекцию. Они стоят на учете и получают препараты, принимают. Девочки предохраняются, но иногда, когда, ну, бывает насилие, то, ну, иногда такое случается, конечно. Я прохожу обследование на ВИЧ-инфекцию в организации раз в 6 месяцев.
Юля, чи можна сказати, дівчата погоджуються відразу на те, щоб пройти тестування, чи все ж таки вагаються і думають?
Ну, більше погоджуються одразу, тому що проституція – це сфера, в якій, якщо ти є здорова, ти будеш мати більше клієнтів, будеш мати більше грошей. Тому наші клієнтки, вони часто дбають про себе, і тестування для них – це те, про що не потрібно нагадувати.
За ці 10 років, які ви працюєте, чи багато дівчат, в яких результат тесту був позитивний?
Ну, з мого досвіду, це більше 2% дівчат. Це не дуже великий відсоток порівняно, наприклад, з сходом України або з півднем України, тому що в Києві більш-менш сприятлива ситуація. В Києві секс-робота є організованою, і тому у дівчат все менше і менше ризиків інфікуватися. Вони не погодяться без секс, без презерватива найчастіше. Вони менше страждають від насильства, ніж в регіонах, де секс-робота має стихійний характер.
І зараз ми з соціальним працівником відправляємося туди, де буває не кожен. Отже, у гості до трансгендера.
Доброго дня. У вас є знайомі, друзі, можливо, хто ВІЛ-інфікований?
Врать не буду, есть, конечно.
А вони знають, де інфікувалися?
Ну, я думаю, что 50 на 50. Информация просто вот в чем фишка, что люди, ведя беспорядочный образ жизни, не могут узнать, от кого именно, что, как заразились. Вот, понимаете, в этом проблема, суть на самом деле. Мало информации, вот, и люди боятся и не хотят просто ее знать даже ничего об этом.
Як часто ви здаєте аналізи і проходите тестування?
Раз в 3 месяца.
Тобто постійно раз на 3 місяці ви обстеження проходите?
Да, и это касательно не только ВИЛ заболевания, это также гепатит во все его стадии, от начальной до самой сложной. Я очень сильно боюсь этого всего, на самом деле. Поэтому я очень дорожу своим здоровьем. У меня постоянно я пользуюсь только контрацептивами, ну и плюс остальными там вещами, с помощью которых риск становится все меньше и меньше.
Наша героїня погодилася на експеримент і пройшла тестування. Настю, хочу вас привітати. Результати тестів негативні. Тобто ви здорові, все у вас добре, але що б хотіли побажати усім тим, хто зараз також працює і не знає, хворий він чи здоровий, і як взагалі вберегтися?
Вы знаете, это такая проблема на самом деле, что людям даже, которые знают 100%, что они ничем не больны, я бы все равно, раз бы, но я бы все равно бы сделала бы такую пробу, сдала бы анализы. Понимаете, фишка в том, что страшно, когда ты не знаешь. А вот когда ты знаешь, что ты здоров, поверьте, это самое огромное счастье. Я всем желаю, нашим дорогим телезрителям, людям, которые, независимо от того, больны они или подозревают, или не хотят быть больными, пройдите, пожалуйста, тест, вы будете уверены на 100%.
Вони серед нас, люди, яких вразив підступний вірус імунодефіциту. Ми впевнені, що нас це не торкнеться, проте ВІЛ кожного дня обирає нові жертви. І ми сьогодні спілкуємося з людиною, яка посправді знає, що таке ВІЛ та СНІД, знає про його лікування та про справжні проблеми, які є в нашій країні. Діма, вітаю вас.
Здрасте.
Дмитро Шерембей, голова правління благодійного фонду «Пацієнти України».
Дуже приємно з вами зустрітися. І перше запитання буде: ви ВІЛ-інфікований?
Да, я 17 лет живу с этим заболеванием. И 17 лет назад в Украине не было лечения для таких людей. Когда я зашел к доктору, я понял, что уже по его выражению лица и потому что он делал, что у меня положительный результат. И я инфицирован ВИЧ. Единственный вопрос, который ему задал, куда мне идти дальше. И таким образом я попал в группу взаимопомощи людей, которые уже живут с этим заболеванием и в такой, в общем-то, простой эмоциональной форме пытаются друг другу помочь. Это был первый мой контакт с такой большой группой людей, в которой я себе тоже поставил цель. Я решил, что все эти люди ровно через год должны шутить на предмет своего диагноза, радоваться и строить планы, какие бы недолгосрочные они были.
Дмитро Шерембей власним прикладом доводить, що діагноз ВІЛ – це не вирок, і у разі отримання антиретровірусної терапії є можливість жити повноцінним життям.
Ценность этой терапии заключается в том, что когда ВИЧ-позитивный человек принимает терапию, он становится социально абсолютно безопасным. То есть я для вас, для окружающих не несу никакой угрозы, потому что в моем организме нулевая вирусная нагрузка. То есть, по сути, ее нет. А медицинская наука говорит о том, что он есть, он в твердых тканях, в сложных формах клеток, но в то же время я не могу вас инфицировать никаким образом.
Щоб зупинити СНІД, необхідно виявити всіх ВІЛ-інфікованих і надати їм доступ до антиретровірусної терапії.
Это единственный простой рецепт, который может остановить эпидемию в любой стране. Если бы мы нашли всех ВИЧ-позитивных людей, выдали бы им таблетки, эпидемия бы остановилась именно в этот день.
Як не парадоксально, але самі ВІЛ-інфіковані мають шанс зупинити епідемію СНІДу в Україні. Активісти благодійної організації «Пацієнти України» неодноразово проводили акції, привертаючи увагу влади до проблем ВІЛ-інфікованих.
Мы начали бороться за то, чтобы государство покупало лекарства для таких людей. В результате всей этой долгой борьбы и долгих действий, которые оказали ВИЧ-позитивные активисты, в Украине лечится больше 60 тысяч людей на данный момент, получают бесплатно это лечение. Больше 130 тысяч стоят на учете. Если мы достигнем 100-тысячного рубежа лечения людей, мы остановим эпидемию СПИДа.
1987 рік в Україні виявлено перший випадок ВІЛ-інфекції. На сьогодні майже 300 тисяч українців живуть з ВІЛ. Виявляємо, щоб зупинити. Я Ірина Коваль, і це програма про здоров'я. Бережіть себе.